Так, знову я прийшов сюди. Дивіться, показую. Дійсно, все практично висохло. Оце мені дуже не подобається все. Так, плюс я привіз свою штучку, яка вимірює вологість і температуру. З температурою все прекрасно, а от вологість 46%. Нам потрібно більше вологості. Звідки я роблю висновок, що у нас це все не може нормально розвиватися, так як є недостаток вологи. Що ми будемо зараз робити? От, перше, я поставив відро з водою, щоб збільшити трішки вологість. І так як воно все посохло, взяв звичайний такий пульверизатор з водою. Водичка чиста, настояна. Просто пройдуся по грибниці, але буду тільки одну грибницю зараз робити. Подивлюся, який буде результат. От. Я не знаю, скільки тут водички я витрачу. Ну так, щоб воно було вологе. Приблизно таким чином, коли роблять, закладають грибницю, роблять, тільки вологи дають більше. От і ми так зробимо. Ось так, залишимо цю, залишимо в такому вигляді, в який він є, тільки вкриємо плівкою. Подивимося, що з того у нас вийде. З гливами поки що не чіпаємо. Щось там, якісь процеси йдуть. І це якби слава Богу. І так, пройшла рівно доба. 51% вологості — це вже краще. Тут нічого серйозного не змінилося, слава Богу, чи на жаль. Тут також гливи. Гливи також якихось змін серйозних не бачу. Ну що ж, друзі, будемо підбивати підсумки. Значить, на превеликий жаль, всі гриби чи грибниці, чи майбутні грибниці не дали результату. Довго думав, чому, довго читав книжки, що це було, як це, щоб зрозуміти саму суть. І дійшов до такого висновку, що момент, коли я замовляв готові пакунки оцих грибниць, на вулиці стояла температура вище 35 градусів за Цельсієм. Плюс перевозилось це більше 800 кілометрів, ну, шляхами не по прямій.
І за час, поки воно перевозилось, просто банально міцелій, тобто оця грибна павутинка, вона просто-напросто померла. Чому? Тому що вона не любить температуру вже 30 градусів. А плюс, якщо це везлося ще й новою поштою, там вантажівки з критими тентами, відповідно, температура ще вища. І на превеликий, знову ж таки, повторюся, жаль, ніякого урожаю не дало, тому що просто помер міцелій. Але, скажімо так, не здаємось, не складаємо руки, працюємо далі. І ближчим часом я вже маю результат трошки самостійно вичитавши, там, начитавшись трошечки книжок, але ще одну книжку хочеться дуже. Ніяк немає грошей на цю книжку, щоб її купити, почитати, польського одного вченого, який вивчав ці грибниці, як їх розводити, що з ними робити. От, рано чи пізно, я думаю, що ми таки виділимо, викриємо трошечки грошей і купимо собі цю книжку, почитаємо і будемо ще розумніші. А на даний момент готую нову хвилю, скажімо так, грибних відео. Буде, думаю, що цікаво. Ну, а наразі, як то кажуть, тримаємося, все буде добре. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. За ними наша перемога. На все добре, друзі.